Привіт, це artemka vibe, я психолог і адиктолог, веду свій блог. І в цьому відео хочу поділитися про свій новий розлад, який я отримав і дізнався. Так сталося, що в мене є біполярний розлад. І нещодавно в мене стався рецидив, і в цьому рецидиві я виклав 50-хвилинний прощальний ролик на YouTube, який залетів на 8К переглядів, і цей ролик побачили мої близькі, мої друзі, всі знайомі, всі мої клієнти, мої діти, у яких я був вчителем 2 роки. Розуміємо, да? І я свідомо пішов в психічну лікарню і пролежався, да? І, знаєте, це важкий період, в принципі, на усвідомлення діагнозу йде багато років. І от з 19 до цей період я вже вивчив свою біполярку, але мені поставили, типу, насправді я здогадувався, в мене в голові це було, я розумів, що в мене є певні патерни, але тут мені поставили змішаний розлад особистості. Що це таке? Коли це розлад особистості, і коли з МКХ-10, да, бо в 11-му уже просто один розлад особистості з декількома рисами. От за 10 змішаний це називається. Це коли в тебе прояви декількох розладів особистості. Тобто повністю або не повністю, да, він не набирається, або є один і ще декілька з інших. Да? Тобто в мене присутні риси з кожного розладу особистості, з трьох. Це межовий розлад особистості, емоційно нестабільний. Це гістріонний, істероїдний або демонстративний розлад особистості. І протилежний взагалі гістріонному шизоїдний розлад особистості. І це просто треш, бо одна справа це розуміти і десь здогадуватися, а інша, коли тебе перед фактом це ставлять. Бо коли це розлад особистості, це не просто біологічні зміни, це ти так виріс, і це зламана структура твоєї психіки. Тобто твоя психіка, твої риси десь функціонують патологічно. І тепер в мене, чесно скажу, після того, як мені це сказали, в мене тиждень був, я був сумний, я засмутився, я був засмучений. Я дозволив собі це зробити, бо це нормальна реакція на такі новини. Чому? Бо я став піддавати сумніву усю дійсність навколо себе і сприймати її крізь цей розлад особистості. Тобто, де закінчуюсь я, починається розлад. Де починається розлад, а закінчуюсь я, або починаюсь я, да? Тобто це прояв мене чи прояв розладу особистості. І це важко, і це важко, мені дуже важко. Але я ділюся з цим в мережі, бо раз уж так сталося, що я показав цю частину світу, я буду долати стигму далі, що люди з розладами адекватні, нормальні, вони досягають успіху. Я класний психолог, я вчусь, я молодець. І тому це ось такий відосик про те, що я з вами цим поділився. Мяу! <laughs>